Доброго дня усім! Отримали сьогодні ось такого красеня. Це є е, розкладне крісло електрореклайнер найвідомішого в світі бренду HIMOLLA і найдорожча модель Cosyform. Ціна нового такого крісла е, більше три тисячі п'ятсот англійських фунтів, тобто близько чотирьох тисяч євро. Крісло обладнане дерев'яною ніжкою, крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону на триста шістдесят градусів. Посилання на сайт виробника, де будуть ціни на ці крісла, опис і все решта буде в описі під цим відео. Там у нас будуть додаткові фотографії, опис і посилання на сайт виробника. Погляньте, в якому стані крісло. Зараз детально оглядаємо стан крісла навколо. Крісло повністю в натуральній люксовій шкірі. Ще погляньте, яка, яка м'якість шкіри. Прекрасний просто стан. Зараз оглядаємо крісло навколо, потім оглянемо всі його опції. Під правим підлокітничком міститься пульт, він на магнітику. І тут можна е, відкидати спинку, складати спинку, бачите, Cosyform HIMOLLA, е, піднімати підніжку, опускати підніжку, одночасно опускати спинку і, е, і піднімати підніжку, і навпаки, і регулювання підголівника. Дуже крутезна річ, регулювання підголівника. Потім все детально покажу. Крісло просто надзвичайної якості і комфорту. Задня частина крісла також повністю все натуральна шкіра, люксова. Ніякого шкірозамінника на кріслі немає. Абсолютно. Бачите, стан диска дерев'яного і ця сторона крісла. Так, їдемо далі. Почнемо з найпростішого, це є підголівник. Беремо пульт, підголівничок, ось.
Підголівник змінює свою позицію. Повертаємо попередньо ліва клавіша. Підголівник повертається в рівне положення. Так, тепер їдемо далі. Відкидання спинки. Слід зазначити, що крісло розкладається практично. До речі, ви можете обрати будь-який з нахилів спинки, просто забравши палець з клавіші. Я зараз розкладаю і показую максимально розкладене. Ось. Горизонтальна позиція. Зараз одночасно покажу підняття підніжки. Ось права клавіша. Так само ви можете зупинити підніжку в будь-якій зручній для вас позиції. Погляньте, яка краса. По комфорту це просто шалено зручне крісло. Тут просто якість шкіри просто бомба. Зараз в розкладеному вигляді ще раз перейдемося зблизька з відстані тридцяти сантиметрів по стану шкіри. Якщо ви замовлятимете через сайт, щоб ви бачили кожен сантиметр крісла. Заберу пультик. Тобто шкіра, ну, в прекрасному стані, тобто ледь видимі, ледь помітні, не знаю, сліди користування. Чудовий стан. Так. Тепер в зворотньому. Так, складемо спиночку, ось вона опущена. Щоб її підняти, натискаємо цю клавішу. Спиночка піднімається, при тому підніжка залишається беззмінна. Ось такі розкішні механізми від HIMOLLA.
Ось вона і опустилась. Тепер піднімаємо підніжку. Ось вона розкладена. Нажимаємо, і підніжечка починає. Все працює прекрасно. Так, ось крісло знову складено. Такий класний колір коричневий. І є ще клавіша одночасного розкладання крісла. Я коротко покажу, щоб не затримувати час. То, як ви можете побачити, синхронно відкидається спинка і синхронно підіймається підніжка. Знову ж таки, ви можете зупинити цей процес в будь-який момент, просто забравши палець з клавіші. І продовжуємо розкладання. Дуже красивий колір, якість шкіри надзвичайно м'якенька, надзвичайно приємна на дотик. Механізми от всі в прекрасному стані, навіть який метал можна подивитися. Тобто крісло дуже-дуже недовго було ужитку. Все, крісло можна продовжувати розкладати далі, так як я показував, повністю в лежачу позицію. І можна, натиснувши протилежну кнопку, тобто ось цю, складати його назад. Ось такого красення ми маємо. Якщо вас цікавить, телефонуйте, замовляйте. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там буде цей відеогляд, багато фотографій і ціни, і наші контакти.